Патріотизм змалечку. У Херсонському навчально-виховному комплексі номер сім любов до батьківщини та рідного міста прищеплюють своїм найменшим вихованцям. Тутешні малюки полюбляють носити вишиванку, пишуть вірші про рідну Україну та самостійно прикрашають рідне місто квітами. З маленькими патріотами спілкувались наші журналісти.
Сьогодні до свого навчального закладу Кіра прийшла в улюбленій вишиванці. Каже, на свята треба ходити саме так.
Мне хочется ее носить.
Цю вишиванку Кірі подарувала бабуся. Таку любов до національного одягу доньці не нав'язували, зізнаються батьки.
С появлением этой вышиванки мы ее всегда хотим куда-то одевать. Любые какие-то мероприятия, праздники, даже какие-то городские события, всегда у нас присутствует наша вышиванка. Кира открывает шкафчик, говорит, что мы будем одевать? Она: мама, вышиванку и юбочку.
А ось Лєра свою вишиванку обирала разом з мамою. Дівчина переконана, це не лише модно, а й красиво.
Красивые шнурочки, там цветочки. Веночек мама тоже сделала.
Діти у навчально-виховному комплексі номер сім не лише на свята, а й у будні вдягають національну сорочку. Вчителі це підтримують та й самі надихаються їхнім прикладом.
З кожним днем, з кожним роком діти просто полюбляють вишиванки, це становиться вже їх стилем одягу, і вони його із задоволенням носять щодня.
Від дитячого садочка до початкової школи – це справжній парад вишиванок. Хлопці і дівчата гордовито крокують, тримаючи один одного за руку.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже.
Я была очень э, удивлена таким красивым парадом, где от мала до велика все пришли в вышиванках, что еще раз говорит о патриотизме малышей, которые воспитывают с раннего возраста.
Вірші та пісні про Україну та рідний Херсон, а ще танцювальний флешмоб. А далі колективна робота. Діти разом з батьками та вчителями прикрашають заклад трояндами.
Сьогодні я посадив троянду, я буду за нею ухажувати. Я хочу, щоб ось ця школа була сама красива.
Висаджувати квіти до Дня Херсона у ен ве ка вже гарна традиція. І цьогоріч подвір'я закладу прикрасили ще вісімдесятьма трояндами.
Дуже вдячні комплексу нашому, в якому ми навчаємося, от, за це чудове свято, за парад таких вишиванок, за те, що ми висаджували і прикрашали троянди в комплексі, що він ставав ще красивіший. От, і, звичайно, хочемо побажати в це свято Херсону миру, тому що мир – це найважливіше зараз.
Не лише разом працюють на вулиці, а й виготовляють поробки. На виставці «Перлини нашої родини» усе зроблене власноруч вчителями, батьками та їхніми малюками. Такий він творчий підхід у вихованні справжнього українця. Анастасія Соболєва, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».